Всім привіт! Вітаю вас в новому відео в моєму курсі Unity, де ми з вами розробляємо нашу першу гру. І сьогодні, продовжуючи тему анімації, ми хочемо налаштувати переходи між анімаціями через код. Тобто ми в попередній відео розібралися, як налаштовувати ці переходи, як додати кондішени, і зараз нам потрібно цими кондішенами керувати через код. Для цього я створив доволі простенький скриптик, в якому зараз є три поля. Це аніматор, Crouch Animation, Cast Animation. Аніматор — це компонент аніматор на нашому об'єкті. І два стрінга потрібні нам для того, щоб достукатись до параметрів аніматора. Додаємо наш новий компонент на нашого героя, на нашого ніндзю. Серіалізуємо аніматор. Тепер самі параметри повинні бути точно такими ж, якими вони є в аніматорі. Тому ми копіюємо значення і вставляємо. Після цього можемо перейти в код, і нам потрібно прив'язатись до чогось, до чого ми будемо змінювати наш crouch. Ми будемо робити поки що зміну анімації по натисненню клавіш. Тобто в нас в нашому мувері була ось така умова, по якій ми з вами визначали, чи юзер хоче присісти. Тобто, якщо юзер натискав одну із клавіш, які прив'язані до вертикальної осі в налаштуваннях інпута, а це або стрілочка вниз, або клавіша S, або на джойстику геймпада ось вниз. І якщо він натискав щось з цього, значення getAxis по вертикалі у нас буде менше нуля, і значить, що ми можемо включати анімацію Crouch. Ми можемо в такому випадку звернутися до аніматора, викликати метод setBool, оскільки наш параметр crouch буловий, передати туди ім'я параметра і передати значення. В даному випадку в нас буде true. В інших випадках в нас буде аніматор setBool crouch animation false. Ну, або якщо нам Rider вже пропонує скоротити, в нас це піде в один рядочок, аніматор setBool і значення осі. Якщо воно менше нуля, в нас буде програватися анімація Crouch. Повертаємось в Unity. Unity перезагружає всі скрипти, і ми можемо запустити гру і подивитися, чи дійсно буде в нас змінюватись параметр. Натискаємо ось вниз і бачимо, дійсно параметр у нас змінився, у нас програється анімація Crouch. Як тільки ми відтиснули, в нас почала програватись анімація Idle.
Добре, для crouch а все працює. Тепер ми хочемо налаштувати те ж саме для cast. А в cast і ми прив'яжемося до input get button down і прив'яжемося до Fire 1. Це права мишка, ліва мишка, ліва клавіша мишки. І якщо в нас буде натиснена ця клавіша, то ми будемо аніматор set bool, передаємо туди cast animation і передаємо туди значення, в даному випадку true. Тепер в нас виникає логічне питання: а до чого нам прив'язатися, щоб виключити анімацію? Тобто в випадку з присіданням в нас, якщо ми не натискаємо відповідні клавіші для присідання, в нас цей вираз буде false. І параметр анімації виставиться false, що дозволить нам стати. В даному випадку в нас немає того, до чого ми хочемо прив'язатись, тому що, ну, в нас, звичайно, можуть бути там смерть персонажа, там хтось нас атакував і відштовхнув, але щоб ми отримали позитивний flow для нашої анімації, нам потрібно прив'язуватись до самої анімації. Якщо ми виберемо нашого персонажа, подивимось на сцені і подивимось, як програється анімація, то ми зрозуміємо, що в нас по факту анімація cast, вона одноразова. Тобто вона має один раз програтися і при цьому потім закінчити своє програвання. Для цього ми повинні прив'язатись до довжини анімації. І як ми це можемо зробити? Один з самих простіших варіантів, як це зробити, це прив'язатися до анімаційних івентів. Ми натискаємо на потрібну нам точку в анімації, в даному випадку це кінець анімації. Ми додаємо анімаційний івент лівою кнопкою миші Add Animation Event. Цей Animation Event може прив'язатися до компонент, які висять на нашому ніндзі, до касту. В даному випадку це наш Animation Controller. І тут ми з вами створимо метод private void endCast, який буде завершати кастування нашої анімації, і будемо робити те ж саме, що ми робили при натисненні клавіш, тільки будемо виставляти false. І при цьому ми будемо робити якусь дію. Ну, сам cast ми будемо робити пізніше, але, наприклад, вивести в консоль лог про те, що в нас це відбулося, ми зробимо. Тепер, коли Unity перекомпілює скрипти, ми зможемо вибрати нашу анімацію cast, вибрати анімаційний івент і в анімаційному контролері виставити endCast. Тепер, якщо ми запустимо нашу сцену, І натиснемо лівою клавішею миші, у нас буде кастування. Кастування буде один раз, і ви побачите, що в консолі якраз виводиться три рази програлася анімація, три рази відпрацював каст. При цьому в нас з вами буде ще одна невеличка проблема. Через те, що в нас зараз анімація Crouch, вона більш пріоритетна, чим анімація Cast. Тобто вона буде переривати анімацію Cast, як, наприклад, ми почали кастувати і присіли. Як бачите, анімація Cast перервалась. Але тоді, як ми відпустили Crouch, ви бачите, що в нас заново почала програватися анімація Cast. Чому? Тому що уважно дивіться на параметр. Ми починаємо кастувати, і як бачите, в нас обидва параметри зараз true, оскільки в нас не догрався анімаційний кліп, у нас не відбулося скидання параметра, і коли ми встаємо, ми знову програємо цей анімаційний кліп. І виходить, що нам тепер і для анімації Crouch, коли ми будемо виходити з цієї анімації, потрібно використати метод reset animation params. Тому що в нас же ж може бути не тільки, там, наприклад, endCast, у нас може бути ще якісь такі, які по клавіатурі анімації будуть працювати. Це там атака, і, не знаю, атака в стрибку і так далі. Animation. І якраз в цьому методі ми будемо робити наступне. Тепер ми це додаємо для нашої анімації cast на анімаційній шкалі. Нам потрібно додати ще один івент. Вибираємо нашого відео, вибираємо cast, і ой, не cast, а crouch, і в момент того, як ми виходимо з анімації, ми повинні додати метод resetAnimationParams. Тоді в нас не буде цієї проблеми з тим, що якщо ми перервемо cast, перейдемо в crouch, що в нас буде повторний cast. Ми натискали, поки були в crouch, клавішу миші, нічого не відбулося. Тепер кастуємо, перервали, кастуємо, перервали, і в нас все працює нормально. І цей підхід, в принципі, робочий, але з ним, ну, взагалі з підходом чи використання по одному параметру на анімацію і отаких от кількосторонніх переходів є кілька доволі суттєвих проблем. Перша — це те, що чим більше у вас стане анімацій, тим важче вам буде підтримувати в порядку ваш аніматор. І як бачите, в прикладі з героя із асета з Asset Store, тут переходи йдуть від Any State. Тобто нема таких переходів між анімаціями один між одним. І якщо ми будемо використовувати по одному параметру на анімацію, наступна проблема — це те, що в нас буде багато стрінгів. Стрінгів, в яких можна помилитися. Тобто в нас є стрінга в параметрах у ніндзі ось тут, і є стрінга в аніматорі. І вони ніяк не зв'язані між собою. Ми змінили параметр в аніматорі, вже не працює наш аніматор-контролер. Ми змінили параметр тут, знову ж таки, аніматор-контролер не працює. Ну і третя проблема — це те, що в нас буде рости кількість того, що нам потрібно ресетити, коли ми починаємо якусь анімацію. А нам насправді набагато легше не робити, щоб потім це не ревертити. Тому ми використаємо трошки інший підхід. Ми відразу його використаємо на нашій лисиці, для якої ми робили рух, оскільки, ну, варто вже доробити цю лисицю. Я для неї створив кілька анімацій. Анімація Idle покадрова, так як ми робили в попередньому відео. Анімація Jump, коли персонаж стрибає вверх, анімація Fall, коли він падає, і Run анімація, і Crouch анімація. Тобто всі ті анімації, для яких ми робили рух в нашому контролері. Тепер, якщо ми подивимось на сам аніматор лисиці, ми побачимо, що тут є всього лише один анімаційний параметр, і у всі стани анімації стрілочки ведуть від Any State. Any State — плашечка унікальна, яка йде із створенням аніматора, це Unity вся плашечка, вона означає, що якщо з цього стану йде перехід в будь-яку анімацію, що перехід в анімацію можливий з будь-якої іншої анімації, тобто фактично з будь-якої анімації. І тут на цьому переході додається одне важливе налаштування, з яким потрібно слідкувати. Це Can Transition to Self. Це налаштування дозволяє анімації зациклюватись. Тобто, якщо ми перейшли в Run, стоїть Any State, тобто ми повинні перейти знову в Run. Да? Тобто з Run також ми повинні перейти в анімацію Run. І може бути таке, що у вас анімація застряне на першому кадрі. Тому треба слідкувати, щоб ця галочка була віджата. І в усіх анімаціях ви бачите, що крім Fall я її, і крім Jump я її прибрав. Тепер в нас є один параметр Animation State, і я вже трошки модифікував клас наш Mover. Тут додалась новий хедер і нова в ієрархії панелька, не панелька, а область, де ми серіалізуємо аніматор. Також я створив таку річ, як Animation State, це enum. Enum це по факту об'єкт з нумерованими членами. Тобто у нас є члени, в яких є своє ім'я, наприклад, idle, run, jump, fall і crouch. В них є індекс, який я проставив вручну, щоб ми точно бачили, в якого з елементів який індекс. І такий підхід дозволить нам використати цей enum не тільки для того, щоб знати, яка анімація зараз програється, а й для того, щоб побачити пріоритет анімації. Тобто анімація idle у нас найменш пріоритетна, вона під індексом 0. Run більш пріоритетна, тому що якщо ми рухаємося вліво або вправо, значить, на землі ми біжимо. Якщо ми в стрибку вже рухаємося вліво-вправо, у нас все одно буде програватися анімація jump, якщо ми летимо вверх. Якщо ми летимо вниз, у нас буде програватися анімація fall. Звичайно, що там Jump і Fall — це взаємозамінні анімації, вони якби по пріоритету однакові, але в нас ніколи не буде йти jump після fall. Чому? Тому що коли ми падаємо, щоб нам стрибнути, нам спочатку потрібно на щось приземлитися. І там у нас може на якийсь момент включитись анімація idle. Потім crouch — це буде найвищим пріоритетом наша анімація. І ці animation state ми використаємо для переходу. Ще один параметр, який я додав, це Animation Parameter Name. Це ім'я оцього параметра анімації, який в нас знаходиться в аніматорі. І ви бачите, що я його кешую собі в методі start через метод animator getParameter index 0. Якраз він стоїть от першим і поки що єдиним. І я отримую його ім'я. Якраз закешувавши таким чином, я, по-перше, вберігаю себе від того, що тут хтось змінить його назву. Мені, в принципі, в коді це нічого не змінить. Звичайно, що якщо хтось буде додавати параметри і ціленаправленно змінить їхнє розположення, тоді буде помилка. Але додати параметр і ціленаправленно змінити його положення, це, скажімо так, не кожен буде важче, чим помилитись в назві параметра. Тому така прив'язка є доволі безпечна. І тоді в нас буде отакий от метод PlayAnimation, який буде приймати Animation State і буде приймати, ми включаємо чи виключаємо цю анімацію. Таким чином, ми дивимося, якщо Animation State, який прийшов нам метод, менше по своєму значенню, по своєму індексу, який у нас є тут, чим той state, який ми хочемо включити, чим той state, який в нас вже включений, ми не будемо нічого робити з цим методом. Далі ми перевіряємо. Якщо нам прийшла булка неактивна, тобто ми хочемо деактивувати анімацію, ми повинні перевірити, чи поточна анімація дорівнює тій анімації, яку ми хочемо деактивувати. Якщо так є, то ми виставляємо параметр в false. Ми, звичайно, цю перевірку можемо прибрати, щоб в будь-якому випадку там виставляти для всіх параметрів анімацію false, але через те, що в нас ми з параметром працюємо як не з булом, а в нас тільки один параметр і буде його значення, то якщо ми деактивовуємо поточну анімацію, ми включаємо анімацію idle, ту анімацію, яка буде по замовчуванню. Якщо ж ця рівність у нас не відбувається, то ми знову ж таки далі не йдемо. І якщо в нас прийшла анімація, яка по пріоритету більша за те, що у нас зараз грає, і в нас Active True, тобто ми хочемо активувати цю анімацію, ми викликаємо з аніматора setInteger, передаємо те ім'я, яке ми закешували, і приводимо до int а наш enum чик. У enum чика є знову ж таки індекс, і це якраз int піде сюди індекс. І виставляємо поточний стан анімації в новий, що прийшов. Викликаємо ми його з метода FixedUpdate. Як бачимо, для jump а ми прив'язалися до того, що персонаж не знаходиться на землі, і його швидкість руху по осі Y більше нуля, тобто він рухається вверх. До fall а те ж саме, але по осі Y менше нуля, значить, він рухається вниз. Якщо ж 0, то ми ні падаємо, ні стрибаємо. Чому ми використовуємо тут також isGrounded? Тому що якщо у вас будуть якісь рухомі платформи, які рухаються вверх-вниз, у вас може включатися анімація стрибка чи падіння, а ви стоїте на платформі і вам це не потрібно. Ну і crouch буде включатися тоді, коли у нас виключений колайдер. Тобто ми в кожному там апдейті фізичному будемо виставляти всі параметри, і по факту буде виставлятися правильний параметр, який нам потрібно. Якщо в нас будуть додаватися нові анімації, там attack, cast, ми знову ж таки зможемо їх додати сюди. Будемо включати їх по натисненню якоїсь там клавіші. Вони будуть проходити через Play Animation, і в них будуть на анімаційній шкалі анімаційні івенти, які будуть їх завершувати. І таким чином ми з вами будемо працювати. І тепер, коли ми переходимо в наш код. Ми можемо запустити і подивитися, чи наша лисиця буде рухатись так, як ми цього очікуємо. Тільки game у нас тут. Давайте перенесемо. О. Як бачимо, у нас пішов стрибок, падіння. І якщо ми приземляємося, у нас є анімація крауча, і ми якраз пролазимо під нашу платформу. Таким чином ми зробили анімації для нашого персонажа. По контролю анімації з коду це все. Сподіваюся, що вам цей урок був корисний, і ми з вами зустрінемося вже в наступному.